Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами підкорювати світ чистоти разом з пилососами виробництва компанії THOMAS. Перш ніж ми почнемо, я прошу вас відмітити в чатах під відео якість зображення та звуку. Якщо є якісь недоліки, будь ласка, вчасно нам про це повідомте. Ми хочемо, щоб вам було дуже добре все чути і видно. Також протягом ефіру ми з нетерпінням чекаємо ваших питань і, як зазвичай, з задоволенням будемо на них відповідати. І сьогодні ми демонструємо вам мийний пилосос з системою водяної фільтрації WET-JET Aquafilter, який називається Twin Aquawash Pet. Цей пилосос розроблений компанією THOMAS спеціально для власників домашніх тварин. Як я вже сказала, пилосос оснащений системою водяної фільтрації WET-JET Aquafilter. Цей пилосос буде незамінним помічником у боротьбі з шерстю, з неприємними запахами, які можуть залишати домашні тваринки. Тобто все, що можете, може зіпсувати вам враження від спілкування з домашніми тваринками, пилосос Twin Aquawash Pet вам у цьому допоможе. Він може робити якісне сухе і вологе прибирання, до того ще і збір рідини і вологого бруду. І ще така приємна новина: на цю модель діє подовжена гарантія, яку ви можете розширити строком до тридцяти місяців за умови реєстрації пилососа на сайті thomas register точка нет. Як це можна зробити? Зараз маєте бачити посилання під нашими відео, або можна завітати на сайт thomas точка ю а і з цим всім ознайомитись. Сьогодні ми будемо з вами демонструвати, випробовувати весь функціонал пилососа на практиці. Тож я вам рекомендую не перемикатись, тому що буде, як завжди, пізнавально та дуже цікаво. І почнемо ми краш-тест нашого пилососа з сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Такий ефект досягається завдяки системі фільтрації WET-JET Aquafilter. Зараз будемо дивитися, як це відбувається. Починаємо підготовку пилососа з підготовки аквафільтра. Дістаємо його з пилососа, ось такий вигляд він має. Заливаємо один літр звичайної чистої води. До речі, якщо ви немає у вас якоїсь мірної ємності під рукою, ви боїтеся перелити воду, нічого страшного. В корпусі аквафільтра є спеціальні відмітки, до яких варто наливати воду. Отже, заливаємо один літр звичайної чистої води, встановлюємо наш аквафільтр пилосос.
Закриваємо кришку. І оскільки у нас пилосос розроблений спеціально для власників домашніх тварин, а ми всі знаємо, хто любить домашніх тваринок і килими у себе вдома, ми знаємо, що дуже важко килими чистити від шерсті, пуху, особливо в періоди, коли домашні тваринки линяють. І саме для цих цілей в комплектації пилососа включена насадка турбощітка спеціально для ретельного очищення килимів від шерсті домашніх тварин. Ось так вона виглядає. Насадка оснащена ось таким, бачите, додатковим валом, який обертається під дію потужності пилососа і таким чином намотує на себе весь оцей непотріб. Зараз будемо демонструвати. І так дивимось. Пилосос ми зібрали, воду налили, під'єднали насадку, телескопічну трубу можемо підлаштувати під будь-яку висоту вашого зросту, щоб це було зручно. Вмикаємо потужність і починаємо збирати. Я сподіваюся, що вам було видно, скільки шерсті у нас тут було на килимі. Ми підбирали котика, який по кольору буде відрізнятись від нашого килима, для того, щоб наглядно вам показати прибирання. Е, дивіться, як працює турбощітка. Ось, бачите, наскільки під потужністю пилососа, наскільки швидко обертається вал. Тож ви можете собі уявити, з якою силою та ефективністю збирається шерсть з килима. І якщо вам, сподіваюся, що вам видно, у нас килим середнього ворсу, і навіть це не завадило нашій турбощітці вичистити шерсть прямо до основи цього килима. Тобто ваш ворс наче буде наче такий, як розчесаний. І зараз дивимося, де ж знаходиться весь цей наш шерсть, бруд, пил в тому числі і неприємні запахи, це все вже у нас фільтрується ось тут в аквафільтрі, і назовні ми отримуємо очищене повітря. Ну, шерсті дуже, не дуже було багато, але ж дивіться, все одно видно, вона вся зволожена, під дією потужних струменів води вона змокла, вона стала важчою і осіла на дні контейнера. І все, ви можете просто тепер зливати це все з брудною водою, абсолютно не контактуючи ані з шерстю, ані з брудом. І навіть якщо у вас є алергія, ви розумієте, як це буде діяти, да? Це всі алергени навіть пригнічуються і осідають на дні контейнера разом з брудною водою. Ось так працює принцип роботи системи аквафільтрації WetJet. Дуже ефективно. Це ви вже бачите на власному переконалися, да, як це ефективно і дуже просто. Для інших видів покриттів вашого приміщення в комплектацію також входить насадка, яка є функціональною, це підлога килим. Вона працює на двох режимах: і на твердій підлозі, і на килимах. Знову ж таки, для ретельного очищення від шерсті домашніх тварин.
Звичайно ж, наші собачки та котики дуже полюбляють бавитися або ніжитися в кріслах, на диванах і так далі. І, звичайно, нам також меблі м'які необхідно чистити. Для цих цілей в комплектацію входить насадка для ретельного очищення м'яких меблів від шерсті, пуху, волосся і так далі, дивлячись, які у вас тваринки. І в кожному домі у нас є важкодоступні місця, які також, ну, приносять нам не дуже багато задоволення під час прибирання. Але з щільовою насадкою, яка в комплектації пилососа, всі важкодоступні місця для вас стануть дуже доступними, і ви їх вичистите і поприбираєте. За допомогою ось такого маленького помічника пензлика дуже зручно буде очистити оргтехніку, книжкові шафи, полички, можливо, якісь дрібні деталі інтер'єри, такі як ліпнина, багети, ну і так далі, все, що вам заманеться. Це те, що стосується сухого прибирання. Отже, ви розумієте, що з пилососом Twin Aquawash Pet жоден куточок вашого дому не залишиться брудним. Це що стосується роботи аквафільтра. Також виникають іноді потреби у нас збирати якийсь специфічний бруд, наприклад, дрібний після косметичного ремонту, або ж розсипане борошно, можливо, десь там якийсь пісок, або ж просто поприбирати треба швидко перед приходом, наприклад, гостей, ну, які не, не записувались до вас у гості, так? Там, наприклад, є у вас п'ятнадцять хвилин. Ви можете скористатись альтернативною системою, це мішок із хепа матеріалу, він об'ємом шість літрів. Це альтернативна система для оперативного сухого прибирання або прибирання неспецифічного бруду, такий, як я вже перерахувала. Для того, щоб замінити систему фільтрації, вам витратити доведеться декілька секунд. Дивіться, просто відкриваємо кришку, ставимо мішок в пилосос, все, пилосос готовий до оперативного прибирання. Після прибирання мішок можна не виймати з пилососа, а поставити пилосос зберігатися до наступного прибирання, чим і приваблива ця альтернативна система фільтрації. Ці мішки одноразові, вони діють до заповнення, тобто після заповнення його треба замінити. Але ж завдяки своєму великому об'єму, ну, це не доведеться робити досить часто. І я вам пропоную переходити вже до вологого прибирання, до збору плям і так далі. Я особисто дуже люблю цей розділ, тому що мені навіть приносить задоволення дивитися, як наш, наші пилососи THOMAS просто нещадно борються з плямами і з забрудненнями. І так, починаємо знову ж таки з підготовки пилососа. Це перше, що ми робимо при будь-якому прибиранні. Виймаємо систему фільтрації HEPA мішок.
Е, зараз дуже пропоную вам уважно прослідкувати за тим, що я буду робити. Е, ось цей контейнер. Ми ставимо е, решітку від розплескування, ось такий вигляд вона має, також є в комплектації пилососа. В цей контейнер ми не наливаємо воду, він сухий, сюди буде збиратись брудна вода разом із брудом. Ставимо його в пилосос, і також дуже важлива деталь, що хочу вам продемонструвати, бо можуть в магазині вам цього не розказати. З кришки необхідно обов'язково вийняти ось цей момент. Він при вологому прибиранні не потрібний, він буде заважати. Просто його прибираємо, закриваємо кришку. В задній частині корпуса пилососа у нас знаходиться резервуар для чистої води і мийного розчину. Саме сюди ми наливаємо водичку. За необхідності додаємо мийний засіб, можливо, у вас є якісь плями, з якими треба боротися. Це все заливаємо в задню частину корпуса пилососа. Під'єднуємо шланг. І додатково нам ще тут знадобиться система подачі води і мийного розчину. Вона також входить в комплектацію пилососа. Ось такий вигляд вона має. І тут є такий маленький секретик. Для того, щоб її під'єднати, нам треба відкрити перехідник помпи. Це саме тут буде відбуватись подача води. Далі, за допомогою ось таких зручних кліпс ми закріплюємо все це на шлангу і під'єднуємо, фіксуємо на, на шлангу також. Все, у нас все надійно закріплено. Е, насадку для сухого прибирання ми забираємо. В комплектацію пилососа е, у нас входить насадка для вологого прибирання прання килимів. Ось такий вона вигляд має, вона зроблена з прозорого, напівпрозорого пластику. Це для того, щоб контролювати а, інтенсивність подачі вологи і залишкову вологу, коли ви збираєте бруд в пилосос або сушите килим за допомогою цього віконечка, ви можете бачити, скільки крапельок у вас піднімається по насадці. Так, закріпляємо, з'єднуємо до системи. Знову ж таки, кліпси, все дуже зручно, дивіться, нічого не буде заважати. Ну, і тут зараз я взагалі люблю дуже цей момент, це момент створення плям. До речі, хто не пив сьогодні каву, я не, впи-, не встигла, не пила. Кава дуже смачна, наші асистенти, дуже дякую, роблять смачну каву. І так, робимо пляму на килимі. Хто знає, хто проливав, дивіться, навіть ще буде згущує, можна Все, кава є, пляма є. Починаємо прибирати її, знищувати. Вмикаємо пилосос на потужність, вмикаємо помпу і починаємо розпилювати воду. Зараз піде вода. Все, пішла у нас вода. Ось, натискаючи ось цю клавішу, я подаю воду. І так, починаємо збирати. Килим у нас середнього ворсу, я нагадую, тому може бути навіть трошки ускладнена ситуація. Але я впевнена, що ми з нею впораємось. Дивіться, там, де була рідка кава, то це взагалі видалилось за секунду. Там, де є у нас була гуща, ось так ми її розчешемо. Це просто, просто насолода і задоволення робити таке прибирання за лічені секунди. А мій килим, я думаю, що вам також видно, що мій килим, він просто відновлює свій колір на моїх і на ваших очах. Дивіться, коли е, вже ми зробили пляму, ми подолали, килим ми розчесали, і у нас є необхідність просушити килим. Ми просто перестаємо подавати воду, не натискаючи цю клавішу, і декілька разів робимо ось такі рухи. Таким чином потужністю пилососа всмоктується залишкова волога, і килим залишається практично сухим. Тож, ви переконалися на власні, на власні очі, як це легко і просто. Знову ж таки, після прибирання ми дістаємо цей контейнер. Дивіться, просто краса. Скільки бруду за лічені секунди ми зібрали. Ми це все зливаємо разом з брудною водою. Після е, прибирання як сухого, так і вологого обов'язково треба робити догляд пилососа. Ми промиваємо ці всі контейнери, складові аквафільтра. Все промиваємо, ретельно висушуємо, і пилосос буде готовий до наступного прибирання. Єдине, що при вологому прибиранні і при зборі рідини вам ще додатково доведеться промити шланг, телескопічну трубу і насадку. Для цього зберіть пилосос на режим збору рідини, в окрему ємність наберіть десь два з половиною літри чистої води і декілька разів заберіть цю воду в пилосос. Таким чином ви промиєте шланг, телескопічну трубу і насадку. Все це ретельно висушуємо, пилосос готовий до наступного прибирання. А я вам пропоную ознайомитися ще з одною цікавою функцією пилососа – це збір випадкових плям і розлитої рідини. За лічені секунди, завдяки тому, що об'єм пилососа, не пилососа, а об'єм резервуара в режимі всмоктування чотири літри. Це за, взагалі за лічені секунди. Я навіть, кому дуже цікаво, пропоную зараз засікати час. Ми приготували чотири літри води і зараз будемо її збирати. А спершу збираємо пилосос. Як і аналогічно на режим вологого прибирання сухий контейнер ми ставимо в пилосос разом з рамкою від переливу. В цю ємність також воду не додаємо, якщо ви не користувались перед цим вологим прибиранням. Також можна використати цю насадку з кутовим, з кутовим для прибирання килима. Дивіться, демонструю, у мене чотири літри води. Так, щоб все було наглядно. Заливаємо. Всі, тому що всі ми з вами опинялись в таких стихійних побутових лихах, як прорив труб, злам пральної машини або посудомийної, коли на підлозі є велика кількість води, яку за лічені секунди треба зібрати. Тут ми помпою не користуємось, тож якщо вам не потрібно, можете від'єднати систему подачі мийного розчину, я не буду витрачати на це час. Вмикаємо пилосос на потужність і починаємо забирати. Дивіться. Просто дивіться, яка потужність, просто колосальна. Отже, за лічені секунди, ну, у мене особисто секундоміра немає, але хвилина ще не встигла пройти. До речі, якщо хтось засікав час, будь ласка, напишіть в коментарях, хто скільки там нарахував. Отже, ми про, продемонстрували вам е, всі три корисні функції пилососа мийного системи водяної фільтрації WetJet Aquafilter, модель якого називається Twin Aquawash Pet. Як же ви пересвідчились на своєму досвіді, не на досвіді, а на власні очі, що пилосос корисний, тож прошу визначатися, обирати. Де потім придбати, ми вам теж допоможемо. Отже, після прибирання ми вже з вами поговорили, і функціонал – це не єдина перевага цього пилососа, оскільки конструкція пилососа продумана таким чином, що прибирання з ним взагалі буде ще приємнішим, ніж задоволення від прибирання. Так? Це перше, це можливість е, вертикального паркування в неробочому режимі. Коли ви пилососом не користуєтесь, дивіться, як ергономічно можна зберігати. Так, у мене просто тут є вода. Дивіться, одним легким рухом ми просто все це зробили. Можна зберігати пилосос в такому режимі. Навіть в шафі купе в передпокої це буде взагалі непомітно. Радіус дії пилососа десять метрів, тобто довгий дріт дозволить вам поприбирати досить велику площу без перемикання розеток. Це механічний регулятор потужністю пилососа, який знаходиться на рукояті шлангу, і він завжди під рукою. Це потужний двигун, потужність якого тисяча шістсот ват.
Обсяг рідини в режимі всмоктування, ми вже з вами переконалися, чотири літра. Об'єм резервуара для чистої води і мийного розчину два і п'ять літра, тобто це досить багато. А, такий класний ефект від прибирання досягнуто саме тому, що компанія THOMAS вже більше ста двадцяти років спеціалізується на виробництві побутової техніки саме для прибирання. Компанію створено сам найширший модельний ряд пилососів з системою водяної фільтрації, мийних пилососів. І завдяки тому, що ми приділяємо дуже багато уваги новітнім технологіям, системам аквафільтрації, тобто розробкам для того, щоб вони були максимально корисні і прості в використанні. Ми завоювали неабияку довіру споживачів не тільки на українському, а й на європейському ринках. Отже, компанія THOMAS варта довіри, ви на цьому переконались. А якщо ж у вас залишились питання після демонстрації нашого пилососа, будь ласка, не хвилюйтеся, що ви не встигли їх задати. Спеціалісти нашої інформаційної підтримки завжди з вами на зв'язку. Кожного дня з восьмої до двадцять другої години, без перерв на обід та вихідні та святкові дні. Ми завжди готові вам допомогти. Контакти зараз мають з'явитися під відео. Якщо не встигнете записати, будь ласка, завітайте на сайт THOMAS точка ю а, в розділі «Контакти» завжди знайдете, як до нас задзвонити або написати. Також я запрошую вас всіх під'єднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Якщо ви цінуєте корисне прибирання, ви завжди знайдете для себе щось нове та цікаве. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. Це що стосується функціоналу пилососу. І оскільки е, пилосос наш дуже корисний, так, не тільки приємно з ним перебирати, а ще й корисно, звичайно, він також буде потребувати вашої уваги і трішечки догляду. В першу чергу, обов'язкова умова користування пилососом THOMAS – це зміна фільтрів. Періодично їх обов'язково треба міняти. В цьому пилососі їх п'ять. Ось так виглядає фірмовий комплект фільтрів до пилососа Twin Aquawash Pet. До речі, в тому числі HEPA-фільтр. За необхідності його можна мити, так він довше вам прослужить. Головне перевіряти, щоб він ретельно висихав перед, знову перед встановленням в пилосос. Отже, комплект фільтрів обов'язково періодично міняємо. Також до витратних матеріалів відносяться мішки з HEPA-матеріалу. Якщо ви часто будете ними користуватись, їх періодично також треба міняти. Мийні засоби. Жодне вологе прибирання так не уявляємо ми без мийних засобів. Отже, компанія THOMAS розробила лінійку з чотирьох мийних засобів. Перший – це THOMAS Protex, який є універсальним. Працює він на всіх видах покриттів, чи то тверда підлога, чи то текстиль.
Е, це перший мийний засіб. До речі, е, також такий самий мийний засіб в півлітровій пляшечці в базовій комплектації пилососа. Наступний мийний засіб – це спеціальний мийний засіб для твердої підлоги THOMAS ProFloor. Якщо у вас є застарілі плями, а, ну або якісь специфічні плями, з якими треба поборотись, компанія THOMAS також про це подбала і створили е, плямовивідник THOMAS Protex V. Це для боротьби з плямами. І четвертий – це доглядовий засіб, який наноситься на текстильну поверхню після її ретельного очищення, і він буде запобігати її подальшому забрудненню. Це що стосується розхідних матеріалів. Я думаю, що ви вже собі все там зафіксували. І іще така приємна новина. Якщо ви вже вирішили придбати пилосос THOMAS Twin AquaWash Pet, компанія THOMAS дарує вам заохочувальний подарунок у вигляді ось такої маленької мийної насадки для прання е, м'яких меблів. Як саме отримати подарунок і де придбати цю модель пилососа на території України, зараз бачите посилання під відео. Ця програма лояльності буде діяти впродовж тижня з нашого сьогоднішнього ефіру. Тож не зволікайте, купуйте і отримуйте цікаві подарунки. Також, якщо у вас виникне необхідність розширити сферу дій вашого пилососа, за рахунок насадок можна це зробити. Так? Якщо, наприклад, ви є прихильниками паркета і ламіната, компанія THOMAS створила таку насадку спеціально для догляду дбайливого за паркетом і ламінатом з натуральним кінським волоссям. Ось така щетина, вона дуже делікатна і м'якенька, не пошкодить ваше делікатне покриття. Також, якщо є необхідність почистити матраси, навіть дуже високі матраси, ось така насадка спеціально для матрасів. У неї, як бачите, така спеціалізована форма, вона буде дуже добре, добре присмоктуватися до поверхні і забирати, навіть витягувати навіть такі, ну, можна сказати, застарілі пилові відкладення. Також насадка пензлик, да, для делікатних покриттів, делікатних е, якихось моментів вашого інтер'єру. Вона з обертаючою голівкою на триста шістдесят градусів. Тож, тож знову ж таки, оргтехніка, полички, шафи, багети, ліпнина і так далі. Це можна також все докупити. Знову, якщо говорити про паркет ламінат, але про вологе прибирання. Компанія THOMAS створила спеціальну унікальну насадку Aqua Stealth, яка буде робити делікатно вологе прибирання паркета і ламіната. В чому унікальність? Вода не подається напряму на таку делікатну поверхню. Ми знаємо, що вода шкодить таким поверхням. Вона подається на ось такі малюсінькі отвори в насадці, на підошві насадки. Далі ми закріпляємо тут серветку з мікрофібри, вода потрапляє на серветку, рівномірно тут розподіляється І вже серветка рівномірно і дуже дозовано розподіляє вологу по такому делікатному покриттю. Ця насадка одночасно може збирати якесь дрібне сухе сміття, робити вологе прибирання вашого покриття і одночасне просушування. Отже, якщо хочете безпечно прибирати паркет ламінат, будь ласка, докупіть насадку AquaStealth. Це все можна докупити в нашому фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ua. Будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь з більш детальним переліком всіх аксесуарів. Отже, давайте робити підсумки. Пилосос, мийний пилосос з системою фільтрації WetJet Aquafilter, модель якого називається Twin Aquawash Pet. Пилосос створений спеціально для власників домашніх тварин. Перше, це, звичайно, система водяної фільтрації, яка дає ефект очищення повітря на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків абсолютно від пилку. Це пилосос незамінний борець в боротьбі з шерстю, з пухом, з волоссям, зі всім, що може залишитися після спілкування з домашніми улюбленцями. Також за допомогою аквафільтра ви можете знищувати неприємні запахи, які можуть залишати ваші домашні улюбленці, особливо в періоди такої пекельної спеки, яку ми спостерігаємо зараз. Це вологе прибирання будь-яких видів покриттів, це прання килимів, це вологе прибирання будь-яких видів твердої підлоги, це чищення меблів стане доступне вам, якщо ви купите пилосос і отримаєте в подарунок маленьку насадку. Це збір рідини у великих кількостях, це потужність пилососа тисяча шістсот ват, це великі ємності для збору рідини і для чистої води і мийного розчину. Це розширена гарантія пилососа, яку можна продовжити до тридцяти календарних місяців. Отже, переваги, не можна з ними посперечатися. Тож обирайте, купуйте і насолоджуйтесь. І, до речі, ще у нас є дуже приваблива акція. Це зніміть відеовідгук, розпаковку про ваш пилосос. Саме тому варто його купити. Знімайте відеовідгук, надсилайте його нам і отримуйте заохочувальні подарунки. Як це зробити, зараз побачите під нашим відео. Якщо не встигнете побачити, завітайте на сайт Thomas крапка ua, в розділі акції зможете детально ознайомитись, як це можна зробити. І це вся інформація, яку ми хотіли сьогодні вам детально представити про мийний пилосос з системою фільтрації WetJet Aquafilter, модель якого Twin Aquawash Pet. Я дуже дякую вам, що приділили нам сьогодні свій час. Прощаюся з вами до наступного четверга. Всім бажаю гарного дня та мирного неба. Все.